Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення мегапопулярного автомобіля Audi A4. Як ви знаєте, ми досліджуємо зараз питання розмитнення топ-15 автомобілів, саме тих автомобілів, які українці приганяють та розмитнюють у 2023 році. І Audi A4, вона входить в цих топ-15. Сьогодні будемо говорити про саме бензинові двигуни 2.0. До розрахунку візьмемо роки з 2006 по 2020. А це в нас іде три покоління Audi в B7 кузові, в B8 та в B9. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите табличку Audi A4, роки виготовлення з 2006 по 2020, мінімальна критична ціна, та ціна, за якою митниця пропустить ваш транспортний засіб, і митні платежі на 2023 рік. Дивимось перше авто. 2006 рік, мінімальна прохідна 1800, митні платежі 92 200 гривень. Сьомий рік іде подорожчання, мінімальна прохідна 2000, митні платежі 94 700 гривень. Восьмий рік, мінімальна прохідна 2,5, митні платежі 96 300. Дев'ятий, мінімальна прохідна 3000, митні платежі 97 800. Десятий рік, мінімальна прохідна 3400 євро, митні платежі 98 200. Такі самі митні платежі майже і в 2011 році, де прохідна 3800 і митні платежі 98 500. 12 рік, мінімальна прохідна 4300, митні платежі 100 200 гривень. І ось дивіться, в принципі, з 6 року по 12 рік митні платежі були в діапазоні від 92 тисяч до 100 тисяч гривень. Але яка велика різниця вже йде між 12 та 13 роком? Більше на 22 тисячі гривень. 13 рік, мінімальна прохідна 6500 євро, митні платежі 122 тисячі 700 гривень. Тобто один рік, а різниця більше ніж 20 тисяч гривень. Є такі роки, де різниці майже немає, як ми говорили, 10-11 рік, там 300 гривень різниці в рокові. А між 12 та 13 роком різниця більше ніж 20 тисяч. І на це потрібно звертати увагу. 14 рік, мінімальна прохідна 7,5, митні платежі 130 тисяч 500 гривень. 15 рік, мінімальна прохідна 8750 і знову платежі різко збільшуються на 10 тисяч гривень. Митні платежі 141 тисяча 400 гривень. 16 рік, дещо йде пониження, мінімальна прохідна 9 тисяч євро, митні платежі 139 тисяч 900 гривень. 17 рік, мінімальна прохідна 9,5 тисяч євро, митні платежі 141 тисяча 400 гривень. І 18 рік, мінімальна 11 тисяч, митні платежі 155 тисяч 470 гривень. Далі, 19 рік, мінімальна 12,5 тисяч євро, митні платежі 169 тисяч 400. І останній рік, 20-й, мінімальна прохідна 14 500, митні платежі 189 тисяч 600 гривень. Які можна зробити висновки по цій таблиці? Роки з 6 по 12 плюс-мінус тут майже однакові. Йде різке подорожчання між 12 та 13 роком, більше ніж на 20 тисяч гривень. І до 2020 року поступове, поступове здорожчання цих транспортних засобів. На що також потрібно звернути увагу? Якщо купуємо автомобілі більш свіжіші, 21, 22, 23 роки, там увагу звертаємо на аналогічні автомобілі за кордоном. Тобто до розрахунку не береться таблиця, тому що її по факту немає, а митниця буде брати розрахунок аналогічних транспортних засобів. Коли купуємо автомобіль, перед тим як ми це робимо, обов'язково стараємось взяти в продавця технічний паспорт, щоб ви цей технічний паспорт могли сфотографувати, або щоб вам продавець скинув фотографію технічного паспорту, і по ньому можна буде легко порахувати митні платежі. Інколи продавці бояться скидати технічний паспорт, можливо, там є їхні персональні дані, але ви в них попросіть, щоб свої дані вони персональні закрили на технічному паспорті і вам скинули просто дані транспортного засобу, що не є секретною інформацією. Якщо продавець хоче продати автомобіль, він вам технічний паспорт скине. А ви, коли будете мати технічний паспорт, зможете спокійно порахувати митні платежі. Ці фото ви перекидаєте нам, ми вам робимо розрахунки. І також часте запитання від наших підписників, коли саме краще перетинати кордон. І ми завжди радимо перетинати кордон зранку. Наприклад, 7, 8, 9, 10 години ранку. Чому? Зверніть увагу, зараз ми вам показуємо стан черг на кордоні зранку на сьогоднішній день. Устилуг 70 авто в черзі, Грушів 10, Угринів, Рава-Руська, Краківець, Шегині, Смільниця 0 автомобілів в черзі. Але якщо ми будемо вже дивитися цей самий графік на першу годину дня або на другу годину дня, або під вечір, там буде на кожному пункті пропуску мінімум 50-70 автомобілів. Отже, якщо ви можете спланувати свій час так, щоб приїхати на кордон зранку, краще приїжджайте зранку. Якщо приїдете вночі, бувають різні ситуації, але будьте готові, що у вас можуть виникати на кордоні якісь проблеми. Будьте завжди на зв'язку, щоб коли ви на кордоні, ваш телефон був заряджений, щоб у вас був інтернет і щоб ви могли тримати комунікацію з вашим митним брокером. І тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, а з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.